Ще весни, коли тануть сніги, і на рясі просяє веселка, повних сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Минають дні, минають ночі, весна вже на календарях, струмочок весело дзюркоче, а ми вітаєм Кобзаря.
В кожній хаті люблять, шанують і пам'ятають поета. В нашій хаті на стіні, прикрашений рушниками, висить портрет, вишитий моїми руками. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хату, і нас. Він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі.
Я маленький українець, десять років маю, і про рідного Шевченка вже багато знаю. Він дитя по дерзі світі. Він здобув нам славу, як ніхто на світі. Слава його не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
Кобзарем його ми звемо, так, від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється те серденько дитяче, за тебе вічно б'ється, за твої заповіти, чого батьки не зможуть, те зроблять їхні діти.
Великий Кобзарю, ти живеш і в наші дні, ти з нами в праці і в борні, ти з нами йдеш до сонця сходу, ти правди й вільності пророк.
Тарасе наш, кобзар всюди, приходиш нині ти в світ, тебе вітають щиро люди, на всій Україні моїй.
Розквітай, Україна, вільна держава, а над нею слава лине, Шевченкова слава.
Жили поети в бронзі й граніті, жили поети в пам'яті людській, жили в піснях, жили в заповіті, у слові праведних, у славі віковій.
Коли до класу на урок прийшов до нас Тарас Шевченко, про Україну і добро слова звучать не так буденно.
По ланах і по долинах пісня розлилася, не забула Україна рідного Тараса.
Цікаві факти про життя Шевченка. Поезію Шевченка було перекладено більше ста мовами світу. З них японська, корейська, арабська і міжнародна мова есперанто. Більшість з них було перекладено польською та англійською.
Поет досить модно одягався, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом.
Тарас, очевидно, дуже любив калину і у Кобзарі вжив це слово триста вісімдесят п'ять разів.
тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятників Тарасу Шевченку встановлено в світі.
Улюбленим напоєм Тараса був чай із ромом.
Тарас Григорович дуже часто закохався, однак одружитися був готовий лише на одній двадцятирічній Ликері Полусмаковій наймичці.